ІРЛАНДІЯ, вечір. 9 година. Всім добрий вечір. Людей майже нема. Ніде, ніколи тут людей не зустрінеш майже. То тільки в магазині хіба що десь як красиво. Вечором виходиш на прогулянку, нікого нема. Ну, ще можна в пабах зустріти. Проходиш мимо пабу, отам чуєш крики, танці, гітару і музику. Рокешник навалює там зі всіх сторін. І там уже як в мурашнику купа людей. А так, щоб, в принципі, гуляти, так вони часто гуляють по парках. А так, щоб по вулицях, наприклад, як в нас вдома, то взагалі дуже мало. Не знаю, я майже ніколи не зустрічаю людей. Ну, там хто, вон якийсь мужчина з роботи, напевне, приїхав. Та щось кладе там в свою автівку. Аня їде. Кудись їде. Не знаю куди. Прохолодно зараз. Десь градусів 12, може 13. Вітер прохолодний, до речі, неприємний. Такий пронизливий. Там вон сіно покосили. Ну, сіно ніхто тут не збирає. Я маю на увазі газон, дивіться, які тут дворики красиві. Воно там сохне, потім воно дощем прибивається, перегниває і так воно вдобрює. Цей дворик мені, до речі, подобається. Таке дерево тут велике, тут красиво, дуже гарно. І так, я так розумію, вдобрюється оцей газон зеленющий. Ви помітили, які тут маленькі дворики в них? Ну, може, я не знаю, скільки тут. У довжину 5 метрів, в ширину 3-4 метри. Отакі дворики і все, більше землі немає. Зато поруч, дивіться, який простір. В них, я так зрозуміла, не прийнято, як у нас, робити великі двори по 10-15 соток. В них треба, щоб була велика територія, так сказати, яка всім Ну, можна всім користуватись нею. Ось, а от приватний сектор не бере собі багато землі. Це хіба що є такі будинки, типу як ферми, а там земля є. А так, в принципі, в них, якщо дім, то земля біля нього дуже-дуже обмежена. Ось так переходимо дорогу і йдемо до нашого готелю. Це наш готель. Була в подружки, вона тут недалеко живе. Взяла в неї борщик, який сама зготувала пару днів назад. Їй залишила, вона його не з'їла. Каже, забери, тому що пропаде. А мені актуально, бо я тут не можу готувати. Тут у нас тільки мікрохвильова піч. І все. Ось такий у нас готель. Так, заходимо. Так. Так, треба. Бачили, де люди тусуються? В готелі, не на вулиці. Ось, я піднімаюся до себе в номер. Красива люстра тут. Ось отак.